Поки ж школярі Дніпра опановують навички програмування та конструюють, старше покоління підкорює цифровий світ і руйнує стереотипи. Замовити ліки онлайн, записатися на прийом до лікаря в один клік, оплатити комуналку без черг. Все це із легкістю незабаром зможуть робити студенти університету третього віку. Чому ще їх навчають на спеціальних курсах та чи можливо у 65+ освоїти нові технології? Золотих студентів розпитала наша Олександра Максименко.
Нажимаємо сюди. Видите, він, бачите, він збільшився. Так. Ось ще збільшився.
Це лекція в університеті третього віку. Тема – основи роботи зі смартфонами. Викладачі починають з найпростішого, бо переважна більшість студентів 65+. Біля кожного гаджет та конспект, куди вони все занотовують. Слухачі університету переконані, навчатися нового ніколи не пізно. Так думає і пані Ніна, їй 78. Каже, мобілку їй подарували діти, але розібратися з нею самостійно їй не під силу.
У вас це дисплей.
Дисплей.
Так, дисплей. І ось бачите розмір і стиль шрифту, розмір та стиль шрифту.
Жінка каже, для неї важливо швидко все опанувати, бо хоче вільно оплачувати онлайн комунальні послуги та записуватись на прийом до лікаря, бо так набагато зручніше.
Бо я по телефону зразу, коли вже видно, коли там приймають, приймає цей лікар. І я зразу записуюсь і на время, і точно по времени я попадаю. Це дуже зручно.
Сьогодні в групи друге заняття. Вивчають робочий стіл гаджета. Інструкції викладачки золоті студенти дотримуються дуже старанно.
Працюємо над зміною шрифту, як можна налаштувати розмір шрифту, щоб краще було видно, так, бо зір вже не такий гострий.
Сучасні гаджети студенти опановують поступово. Спершу базові функції – налаштування телефона і дзвінки. Потім розбирають і більш складні теми, на які є запит серед слухачів.
Це найчастіше це встановлення якихось додатків, да? Це такі як Дія, банкінги, пенсійний фонд, як цим користуватись, відеозв'язки, голосові повідомлення, як додавати мови, це спілкування в соцмережах. І також зазвичай ми підіймаємо тему з всіми учнями стосовно шахраїв.
Ці курси одні з найпопулярніших, охочих завжди вистачає. А за час повномасштабного вторгнення попит на заняття буквально взлетів, кажуть представники університету третього віку.
Курс з опанування смартфонів і айфонів навіть випередив курс з опанування комп'ютерів, тому що стала потреба тримати інформацію, бути на зв'язку от при собі, в кишені.
На вулицях Дніпра ми вирішили поцікавитися у пересічних пенсіонерів, як вони справляються із сучасними гаджетами.
Це великий труд для мене, але це необхідні речі. Комунальні послуги, покупку у магазинах – все можна робити.
Поки що мені це не треба. У мене дружина є, донька є. Вони продвинуті.
Однак в сучасному світі володіння смартфоном – це необхідність, і слухачі університетських курсів з цим згодні.
Зараз такі часи, що як раніше треба було грамотності вчити азбуку, то фактично зараз оце теж це є своєрідна азбука для того, щоб людина була соціалізована.
Пан Ігор вже обізнаний користувач зі смартфоном майже на ти. Каже, в університеті вже опанував комп'ютерні курси і охоче розповів нам про свої досягнення.
Є додаток «Є Дніпро». Там є запис до лікаря, я це вже опанував, вполне можна записати. Є оплата комуналки, теж можна опанувати. Принципи треба знати.
Представники університету кажуть, охочих вільно користуватися сучасними гаджетами зараз так багато, що довелося відкрити додатковий набір у квітні. Зазвичай кожного року ці курси закінчують майже 1000 пенсіонерів. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.